Дракона йде син. Ворогам всім Скайриму не буде життя. Готуйсь, готуйсь, дракона йде син. Темні дні закінчились і легенда зроста. Ти взнаєш, ти взнаєш дракона тут син. Ха-ха, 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 ха-ха. Довакін, дракона син, присягнув честю він, усе зло відігнати від цих берегів. Кожен ворог утік, лиш зачувши той крик. Довакін, молимо, ми за тебе воїн. Герой наш, герой наш, серце воїна ма. Кажу я, кажу я, дракона йде син. Древніх нордів мистецтво він голосу зна. Повір, повір, дракона йде син. Ворогам всім Скайриму не буде життя. Готуйсь, готуйсь, дракона йде син. Темні дні закінчились і легенда зроста. Ти взнаєш, ти взнаєш дракона тут син. Ха-ха, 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 ха-ха. Довакін, дракона син, присягнув честю він, усе зло відігнати від цих берегів.
Кожен ворог утік, лиш зачувши той крик. Довакін, мовимо, ми за тебе вовік. Герой наш, герой наш, серце воїна ма. Кажу я, кажу я, дракона йде син. Древніх нордів мистецтво він голосу зна. Повір, повір, дракона йде син. Ворогам всім Скайриму не буде життя. Готуйсь, готуйсь, дракона йде син. Темні дні закінчились і легенда зроста. Ти знаєш, ти знаєш, дракона тут син. Ха-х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 а.
О, привіт, Кабачков. Так, я ще дещо секунду хочу доналаштувати.
Так, я ще дещо секунду хочу налаштувати. Чи я, я просто сам себе чую. Що за прикол? Не можу поняти. Чи я просто сам себе чую. Прикол, не можу поняти. Угу, от я хочу розібратись. Угу, от я хочу розібратись. Дивно.
Дивно.
Так.
Так.
Щось десь я натупив в налаштуваннях, коротше, або в О Б С, або...
Щось десь я натупив в налаштуваннях, коротше, або в О Б С, або...
Та о, сім хвилин тому. Почав.
Та о, сім хвилин тому. Почав.
Щось я в О Б С натупив.
Щось я в О Б С натупив.
Хм.
Хм.
Що за прикол, такого ніколи не було?
Що за прикол, такого ніколи не було?
Е, та до мене вчора, типу, друг під'їхав. Там мали дещо, коротше, вигрузити.
Е, та до мене вчора, типу, друг їхав. Там мали дещо, коротше, ви.
Блін, чому я сам себе чую?
Блін, чому я сам себе чую?
You tried mercenary work? It might suit you.
Зупинити. А, все, я поняв. Йолки-палки.
Зупинити. А, все, я поняв. Йолки-палки.
Все, добре, є. Е, так, вікно чатику, сюди, то сюди.
Все, добре, є. Е, так, вікно чатику, сюди, то сюди.
Та, тобі то не мішає, бо ти не чуєш, <laughs> то, то мені мішає, бо я сам себе чую. Але я вже все, я вже пофіксив.
Та, тобі то не мішає, бо ти не чуєш, <laughs> то мені мішає, бо я сам себе чую, але я вже все, я вже пофіксив.
Зараз ще пару кліків.
Зараз ще пару кліків.
О! Якось так.
О! Якось так.
Якийсь мені бан ще прийшов в Тіктоку. Через що?
Якийсь мені бан ще прийшов в TikTok. Через що?
Papa, you're home. Wanna play a game?
А вже ж.
What do you want to play?
А вже ж.
Okay, you stand right there and count to ten.
Хованки.
No peek.
Так, добре. Бавитись в хованки. Це круто.
Хованки.
Right there and count to ten. No peek.
Так, добре. Бавитись в хованки. Це круто.
Видимість. Видимість лів трансляції обмежена. Твоя лів трансляція спрямовує людей за межі платформи, тому вона не з'являтиметься в рекомендаціях.
Видимість, видимість трансляції обмежена. Твоя лів-трансляція спрямовує людей за межі платформи, тому вона не з'являтиметься в рекомендаціях.
Цього вимагають стандартні відповідні стрічки для тебе, наших правил спільноти.
Цього вимагають стандартні відповідні стрічки для тебе, наших правил спільноти.
Так я ж нічого не додавав, вони що, якісь здуріли?
Так я ж нічого не додавав, вони що, якісь здуріли?
Все одно мені той бан далі приходить. Що за бред? То напевно через те, що я лишив е, то посилання, зображення.
Все одно мені той бан далі приходить. Що за бред? То напевно через те, що лишив е, то посилання, зображення.
Ну, зображення скрию.
Ну, зображення скрию.
Е, ссылка, типа, на Донателло було, Q R-код. Ну я його, типу, вже забрав. Ну і типу реально тупо забанили мені стрім.
Е, ссылка типа на Донателло було, Q R-код.
Короче, бред якийсь. Вони мені щось там зараз спамлять. Я зараз та завершу, напевно, трансляцію. І зараз з ними буду переписуватись чи що. І тоді почну пізніше якусь нову. Добре тоді. Буду розбиратися зараз.